Вітаю! Мене звати Ірина Пилипишина. Наша команда проекту «Наголо» продовжує відкривати для вас завісу заможного життя звичайних чиновників. І сьогодні про Юрія Бучка, заступника не так давно обраного голови Львівської обласної державної адміністрації Максима Козицького.
Лайфхаки від чиновників. Скільки років треба працювати у бізнесі зі своїм шефом, аби згодом стати його заступником у державній службі? Яка насправді заробітна плата нового заступника голови Львівської облдержадміністрації та чому він не може пригадати свого окладу? Та як, заробляючи майже мільйон у рік, довгий час не мати власної автівки?
Про погодження призначення першого заступника голови Львівської облдержадміністрації Андрія Михайловича Годика та заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Юрія Богдановича Бучка.
Зауваження, пропозиції членів Кабінету Міністрів немає. Пропонується проголосувати, підтримати перелік кадрових питань.
Ось так одним легким підняттям руки міністри Кабінету міністрів України обрали для голови ЛОДА ще одного заступника – Бучка Юрія Богдановича. До нової посади Юрію Бучку, як і до колективу, схоже, не звикати, бо він, як і його колега Андрій Годик, вже не один рік співпрацює із Максимом Козицьким. Тільки раніше у бізнесі, а тепер і в облдержадміністрації місце йому знайшли. Та це вже не перша спроба Бучка потрапити у політику. Адже у 2015 році чоловік балотувався у депутати сьомого скликання Львівської обласної ради від партії «Самопоміч», однак пролетів.
Ну, десь бажання було у мене попробувати себе в органах державної влади. Минулого року по системі «Ліфт» проходив конкурс на посаду голови Самбірської районної державної адміністрації. Пройшов там всі конкурси, пройшов співбесіду громадської ради. Ну, на жаль, не був призначений головою, а далі цього року поступила пропозиція стати заступником голови обласної державної адміністрації. Відповідно, погодився.
Бучко Юрій Богданович, 35 років, народився у селі Баранівці Самбірського району Львівської області. Спеціаліст з правознавства, закінчив Львівську комерційну академію. Загальний стаж роботи 11 років та 10 місяців. З 2007 по 2008 проходив строкову військову службу, згодом до 2011 року займався підприємницькою діяльністю як фізична особа-підприємець. Працював юристом в ГО «Агентство розвитку Прикарпаття», ПП «Нордік», ТЗОВ «Геологічне бюро Львів», за сумісництвом ТЗОВ «Самбірська сонячна станція», ТЗОВ «Нордік Буд» та «Енергоінвест» за сумісництвом. Усі ці підприємства входять до складу бізнес-імперії сім'ї Козицьких. З квітня 2020 року заступник голови Львівської облдержадміністрації. Одружений, виховує двох синів.
А тепер вже традиційно зазирнемо у декларацію новоспеченого чиновника. У ній бачимо три об'єкти нерухомості. Квартира площею 94,3 метри квадратних, трохи менший за площею будинок 78,8 метрів квадратних, а також гаражне приміщення площею 2,8 квадратів. На перший погляд, це стандартний набір справжнього чоловіка. Дім, син, а у випадку Бучка їх аж два, ну і, напевно, ще й дерево біля свого помешкання посадив. А, і ще одне. У власності Юрія Бучка, а точніше в його дружини, є об'єкт незавершеного будівництва. Ну, а щоб було зрозуміліше, квартира у майбутній новобудові площею майже 70 метрів квадратних.
Ну, я більше 10 років працював в приватних компаніях. Якщо ви бачили з декларації, дохід там воно за останній рік, це близько 900 тисяч гривень. Тобто, якщо квартира коштує, умовно кажучи, там десь в межах 700 тисяч, ну це, що в мене є, тобто я її умовно за рік можу і заробити. Міг заробити на попередній роботі. Тому тут немає нічого дивного. Я 10 років працював в бізнесі, де в мене була хороша зарплата, тому і купив.
Автомобіля у держслужбовця, згідно із його декларацією, на диво немає. Точніше, не було. Бо у його звіті за 2019 рік про «Шкоду Октавію А7» 2017 року випуску жодної згадки. А вже у формі змін, яку він заповнив у 2020 році, авто з'явилося. А придбав його Юрій Бучко лише у травні цього року за 440 тисяч гривень у компанії «Карпатський вітер», який свого часу надавав юридичні послуги і власником якої є очільник облдержадміністрації Максим Козицький. А до того що, пішки ходив?
Так, це мій перший автомобіль. Автомобіля до цього часу не було. Завжди був автомобіль службовий, користувався службовим автомобілем. Зараз в зв'язку з переходом на іншу роботу виникла потреба у власному авто, тому і придбав.
Навіть коли вам потрібно було не на роботу їздити, а по справам, то ви користувалися службовим автомобілем чи їздили громадським транспортом?
Їздив громадським транспортом при потребі, коли була можливість, власне, за дорученням керівництва міг і, власне, скористатися.
А чи знаєте ви, яка сьогодні вартість проїзду в громадському транспорті?
7 гривень проїзд.
А от статки у Юрія Бучка мало чи не мільйонні. У своїй декларації вже на посаді заступника голови ЛОДА чоловік вписав 90 тисяч доходу від компанії «Нордік Буд», майже 37 тисяч гривень заробив на посаді юриста УПП «Нордік», 107 тисяч гривень принесла Бучку робота за сумісництвом у Самбірській сонячній станції 2, 23 тисячі гривень від «Енергоінвесту», 86 тисяч гривень від Бориславської сонячної станції, трохи більше 100 тисяч гривень від Самбірської сонячної станції, 173 тисячі гривень Бучко отримав, працюючи за сумісництвом на Західнадрасервісі, 51 тисяча гривень прийшла від юрконсультацій у компанії «Карпатський вітер». 118 тисяч гривень чоловік заробив у фірмі «Еко-Оптіма». Директорство в ЕО «Підбірці Солар» принесло Бучку 22,5 тисячі гривень, а також ПП «Нордік» та ТОВ «Бурова компанія «Горизонти» дали чоловіку 91,5 та 21 тисячу гривень відповідно. Словом, з цілого світу по нитці.
В принципі, добре справлявся, просто роботу організовував правильно.
Яка зараз ваша заробітна плата на новій посаді?
Заробітна плата, оклад, якщо не помиляюсь, 16 тисяч гривень, і плюс надбавки, які там вже призначаються, це теж в межах там 12-14 тисяч гривень плюс.
Дружина чиновника Наталія заробила 28 тисяч 295 гривень, працюючи в Альфа-банку, та отримала 2580 гривень соціальних виплат з догляду за дитиною до 3 років. Вона працює в Альфа-банку, наскільки я розумію.
Так, Альфа-банк працює.
Так, а на якій посаді?
Ну, на якій посаді? Ну, не знаю, менеджер з обслуговування там клієнтів, яких саме, не знаю.
Якщо ви думали, що на цьому список доходів Юрія Бучка вже закінчився, то ні. Адже чоловік має ще й грошові активи у сумі 42 тисячі доларів, 352 тисячі гривень, а також 12 тисяч євро. І ще сім'я Бучків має фінансове зобов'язання у сумі 129,5 тисяч гривень компанії-забудовнику «Ріел Погранбуд», яка зараз зводить новобудову, у якій подружжя придбало собі квартиру. А, і ще дружина чиновника має відкритий банківський рахунок у Альфа-банку на суму 800 доларів. Фух, ну, ніби все, нічого не забула. Ми були б не ми, якби після таких сум не побачили на власні очі володіння Юрія Бучка. Ну і ще й вам не показали.
Тому вирушаємо у подорож золотими стежками державних службовців. Дорога була довгою, бо прямували ми аж у село Баранівці, що за 95 кілометрів, а це 1,5 години їзди автівкою від Львова. Там, за даними із відкритих реєстрів, і проживає Юрій Бучко. Ех, тут і справді хочеться не просто пожити день-два, а й взагалі залишитись. Однак мешкають там насправді батьки нашого героя. А сам держслужбовець живе у Львові, в елітній новобудові скандального житлового комплексу «Веселка», що у залізничному районі міста, який будувала компанія «Екскомбуд», власник Ярослав Шушанський.
Його дружина відкрила в нас перукарню на нашому комплексі, яка розташована частково на території дитячого майданчику. Забудовник вирішив в нас відгородити територію 10 метрів на 10 для встановлення паркомісць для своєї перукарні.
На перший погляд, ця жіночка – звичайна небайдужа мешканка житлового комплексу. Однак хто ж знав тоді, у 2019 році, що вона буде вже не дружиною юриста та бізнесмена, а заступника голови Львівської обласної державної адміністрації. Ця ж мила жіночка є власницею квартири у Недобуді, забудовником якої є компанія «Ріелпогранбуд», відповідно до декларації Юрія Бучка. Станом на сьогодні компанія перейменована і зареєстрована як ПП «Львівська Британія». Репутація цього забудовника зовсім не кришталево чиста, бо повідомлення у ЗМІ свідчить, що його власника неодноразово звинувачували у шахрайстві. Схоже, що сім'ї Бучків просто таки щастить на різні скандали.
Та чому дружина могла придбати? Це спільне майно, набуте у шлюбі, тобто є сімейний бюджет, кошти спільні, просто, можливо, більше часу дружини було, пішла до нотаріуса, оформила договір купівлі-продажу. Це не означає, що це її квартира.
Ну, просто вказано в декларації, що це власність дружини, а не спільне майно, тому так здалося.
Ну, напевно, що так здалося, але це спільне майно.
Держслужба держслужбою, а з бізнесом теж треба знати, як поводитись, та ще й з яким. Відповідно до даних із порталу «ЮКонтрол», Юрій Бучко – засновник громадської організації «Україна – земля великого народу». Власником цієї ж ГО був і Максим Козицький, а тепер нею володіє його брат Козицький Степан Зіновійович. Також новоспечений чиновник був директором у фірмах батька Максима Козицького Зіновія Ярославовича, ТОВ «Енергоінвест» та ТОВ ЕО «Підбірці Солар».
Та чому, пані братство? Пан Максим став головою, мене знає близько 10 років, успішно працював на його компанії. Ми за цих кілька років Збудували не один великий успішний проект, тому і така пропозиція і поступила. Кожен, напевно, голова десь пропонує на посади заступників людей, яких він знає, яких людей, які він розуміє, що вони, напевно, компетентні в тих чи інших питаннях. Тому і така пропозиція.
Батьки чиновника на перший погляд люди прості. Живуть у селі, пасуть худобу, бавлять онуків. Однак витяги із майнового реєстру показують дещо інше. Відтак, у документі вказано, що Бучко Богдан Михайлович, батько нашого держслужбовця, є власником 4 земельних ділянок у Львівській області в Самбірському районі. Виділені вони Воле-Баранецькою сільською радою. Загальна площа цих ділянок 1,74 гектари. Усі вони здаються в оренду фермерському господарству «Оазиска».
Ну, 4 ділянки точно нема. Це неправда. Є одна земельна ділянка, яку я знаю, це є земельний пай, відспадкований від його батька, тобто від мого дідуся. Більше земельних ділянок в нього нема.
Ну, може, й справді співпадіння таке. Може, й дійсно у селі Баранівці живуть два повних тезки. Що ж, тепер ви знаєте про Юрія Бучка трохи більше, ніж є у його біографії, декларації, та навіть більше, ніж би він сам хотів про себе розповісти. З вами була програма «Наголо». Пишіть нам у коментарях, кого б хотіли бачити у наступних випусках. До зустрічі!